Зверху вуха. Е, товщина палиці має бути приблизно е, два-три сантиметри діаметру. Тобто зверху може бути два, знизу три. Плюс-мінус теж. Е, вона має витримати вашу вагу. Ну, носить.
А, а, або так можна сісти на неї.
Ти- Я, я не можу. <laughs>
<laughs> Ну, отак можна перевірити.
Е, та вона має витримувати е, вашу вагу, оскільки пластова палиця є практичним елементом пластування. Ко- Колись їх використовували просто як мушкет збро... е, макет зброї, тобто для трену- тренувалися ними. Але це дуже помічна річ в пластових мандрівках, пластових вправах і тому подібне. Також у нас буде поряд з палицями, щоб ви це розуміли, як їх використовувати. Їх можна використовувати буде надзвичайно різноманітно, бо над ними готувати, е, з їх допомогою готувати їжу. Бачите, три палиці, е, елементарне в'язання зі термінал за п'ятнадцять секунд. І вже у вас є готовий, готова тринога, щоб готувати їжу. Можна зробити міст, перехід, просто переходити по болоту, перевіряючи, чи ви не тонете, е, і багато-багато інших корисних штук. Тобто максимально практична штука, яка має бути в усіх вас.